Вітаємо вас, Владико. Скажіть, будь ласка, а, чому ми тут зібралися? Ну, от що відбувається, які сподівання?
Ну, сьогодні тут не є якась політична акція, це не демонстрація, це молебень, на який зібралися віруючі Української православної церкви самих різних регіонів, коли дізналися про те, що Верховна Рада в четвер планує приймати абсолютно неганебні за своєю суттю закони, які пропонує, якими пропонується ввести так званий особливий статус стосовно найбільшої релігійної організації в Україні і тим самим поставити поза законом мільйони віруючих Української православної церкви. І це не є якась політична акція, а це молебень, оскільки віруючі вже втратили надію на здоровий глузд наших депутатів, тому єдина надія наша на Бога, і віруючі моляться, щоб Господь напоумив наших обранців не приймати ніяких рішень, які б зашкодили не лише церкві, а й нашим, нашій державі, українському суспільству.
А, тут зібралися люди з усієї України. Скільки тут приблизно вірян ви, напевно?
Ну, в різні часи тут по-різному, звичайно, але близько десяти тисяч вірян зібралися сьогодні з усіх кінців України, і, звичайно, із нашої столиці дуже багато зійшлося людей, небайдужих, і не лише тих, які є вірянами православної церкви, але і тих, які взагалі обурені тим, що відбувається сьогодні на Верховній Раді і відношенні церкви і релігії.
Угу.
Господь милостивий не лише до тих людей, які тут зібралися, а й до всієї нашої держави, адже дії народних обранців, дії тих, хто керує державою, це не є їх особистий якийсь моральний вибір, це е, ті дії, які е, прикликають милість Божу або навпаки гнів Божий на всю державу, якою ці можновладці керують. Тому для нас дуже важливо, щоб е, наші депутати не зробили чогось такого, щоб насправді повторювало гріх наших предків, які колись гнали церкву, гнобили віруючих людей і робили дуже багато того, за що спокутуємо сьогодні ми от, у сучасне покоління.